Але як би то не було, ви, от я подивився цей будинок. Я вам гарантую, що пан Кудриць покаже вам мені на ЗК декларацію свою, доходи, і вони покриють цей будинок. Я вам гарантую це. Розуміє? Будемо ставити, тому ми можемо ми можемо тільки нам може це не подобатися. Але законна чи незаконна? Ну, хай там на ЗК перевіряє. Я Хочу зауважити: але... ніхто ніхто не говорить про те, що такі топ менеджери мають отримувати 8 тисяч гривень за робітну плату. Звісно, що та да. відповідальна робота і так далі. Але все ж таки, півставна. півставна зарплатня з зарплатнею в секторі, бо розумієте, коли в секторі електро... Трики там енергетики в компаніях отримують по 15 по 20 тисяч гривень. Розумієте, то зарплатня керівників ну вона не може там 100 разів перевищувати зарплатню панелексію. Простих... А можна сказати, от ви о, зазначили, що при цій владі нічого не зміниться. Ви можете згадати заробітну плату менеджерів цих самих установ за каденції Юлії Володимирівни, наприклад? Ну тоді, взагалі, вони копійки ж... були о. та ну не те, що копійки, ну грубо, ну, вони були не, не співставні, розумієте? Ну вони отримували, ну на той момент, може там, ну по, по 30, по 40 тисяч гривень вони на той момент отримували. Розумієте? Тобто за курсом 8, 8 це, це, було, це десь 5 ну, тисяч доларів, так? Реалістичні. І а це було, ну, там умовно, 3-4-5 тисяч доларів. Там вони отримували і це непогано для них було. І все таке інше. я до чого веду. Розумієте, це збільшення зарплат не мов би під привідом боротьби з корупцією. Ну давайте проаналізуємо десять останніх років. Зарплатні аля Кобалів, умовний Кобалів, да, в лапках. Ну у всіх там, але вони перші. Нафтогаз пішов перший в чотирнадцятому році. Прахаренка, Кобалів. Вони почали хизуватися своїми зарплатнями. Все збільшилося кардинально, стали космічними. Але ж корупція від цього і неефективність їх роботи нікуди не ділося. Тому я завжди задаю питання. Нафтогаз мав би за ці гроші видобувати не 20 мільярдів а 25 мільярдів разу. Розумієте, але у нас сьогодні на жаль 13 Він видобуває то не співставні ця зарплатня з ціною умовних кобалів на ринку труда. Не співставна вона, вони стільки не коштують і нікого з цих менеджерів, коли їх звільняли, ніхто на роботу не взяв. Побачите, вони ж вільні, вільні актори, вільні слухачі, байкарі. Бонелексію проблема це проблема. Так, ви дійсно. зазначали? От я пам'ятаю на початку нашої розмови про те, що дуже великі сподівання на атомні електростанції 60-65% очікуєте до зими. Навантаження саме на цей різновид добування електроенергії, я б хотів би вас таке запитати. Ми дуже сильно сподіваємося на збройні сили України. В найкращі наші і дипломати, і прикордонники, і, скажімо, так, лікарі, душевні емоційні, тому що гарними новинами нас зараз частують. Якщо говорити про запорізьку атомну електростанцію із енергодара, наскільки вона була потужною, якби зараз її повернути до нашої енергосистеми? це перше питання. А друге. Є ж така курська атомна електростанція. Скільки там енергоблоків, і чи можна було б її зачепити, підключити до нашої енергосистеми, яка, як зараз, нам відомо, функціонує в європейському контексті, так в сфері європейської енергосистеми, про курську станцію забули. Ми не ядерні терористи. кардинально просто забули і все. Вона хай має працювати, якщо але якщо там щось станеться з лепами з трансформаторами навколо цієї Це станції, питайте буває таке, Буває та така природа, така. Так буває. бува і якщо найближчі області вони перестануть споживати електроенергію від курської станції. Ну буває таке. хай вони на собі відчують. Але взагалі про Курську станцію там взагалі не говоримо. Енерга це чому мені енергодар дуже близький? Я був там і депутатом Верховної Ради 98-му році. Я був головою ОДА. Я дуже добре знаю там, ну, це ну за та межі частина життя пройшла. Тому я хочу сказати одне. Ми безумовно віримо, що рано чи пізно ЗАЕС повернеться до Україна. Я в цьому переконаний. Дуже важливе питання: в якому стані. В робочому чи ні і скільки доведеться витратити грошей на приведення її до належних кондицій, хоча це одну, одна з найновіших станцій, шість блоків мегаватників. Якби дійсно в нашому балансі була сьогодні Запорізька атомна станція, ну безумовно, ми би з вами ні про спеку не говорили. Там ми би ні про що з вами не говорили. Ми би говорили скільки експортувати в Європу за європейськими цінами електроенергії. Помієте? Тому це біда наша і національна, атомна, енергетична, це серйозна біда. І світ однозначно на нашому боці в цій ситуації, але ви ж, ви ж бачите, як важко з ядерними терористами взагалі вести якісь адекватні цивілізовані стосунки. Тому це проблема і відкладена, але думаю, переконаний, вона буде вирішена. Пане Олексію, дякуємо, що увімкнулися. Якщо є можливість ще кілька секундочок. хотів би вас запитати про ініціативу так. заступниці міністра енергетики. Ну, це її слова про те, що до кінця 2025 року є плани покрити усі цивільні громадські будівлі сонячними панелями, що зробить більш автономними будинки. Просто це звучить дуже так ну, красиво насправді. Я би я би розумієте, при всій повазі до пані Світлани. Це дещо не її тема. Те, що там сонячні панелі, енергетика. Ну розумієте, там же треба розуміти не тільки як працюють сонячні панелі, а розуміти всю вертикаль ось цих бюджетних установ. А там же школи, дитячі садки поліклініки медзаклади там безліч там установ. І пані Світлана далека від того, вона не знає всіх нюансів роботи всього цього ланцюгу. Просто вона озвучує, бо там є слово енергетика. Я би порадив ну, на цьому не піаритися. Це така урядова ініціатива, яка мене трошки самого розсмішила і збентежила, бо уряд видав постанову всім бюджетникам до кінця 25-го року установити сонячні станції. Ви їм гроші дали на це чи ні? Де вони ці гроші візьмуть? Банк їм не дасть кредита цього. Їм що, директори школ будуть замість, або главврачі, главлікарі будуть замість роботи основної зараз займатися цим чи що? Це абсолютно по іншому схема. Іншими словами, пане Олексію, скоріше Курська атомна електростанція підключиться до української енергосистеми ніж сонячні панелі вкриють усі будинки в Україні. Я так розумію, Я порадив Міненерга на цьому менше, менше, менше репетувати. На по цього я готовий пояснити колегам нюанси, всі нюанси і всі зрозуміти гальма. Які там вилізуть по дорозі до чого про дякуємо це вам за при... вімкнення, пане Олексію? Дякуємо за те, що вімкнулися. Дякуємо за інформацію. Олексій Кучеренко, народний депутат України і міністр ЖКГ України з 2007 по 2010 роки з нами спілкувався.